Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Чи вірите ви в те, що неопізнані літаючі об'єкти, тобто НЛО, існують? Я знаю людей, які твердять, я не настільки легковірний і не психічно хворий, аби вірити в ці нісенітниці. Усе таки небезпечно відмахнутись від цих повідомлень, як від надокучливої мухи. Бо може статися, що одного дня щось подібне з'явиться і над їхнім домом, і вони перетворяться із невіруючих в тих, які щиро вірять в НЛО, як посланців неба. Декотрі настільки перейнялися цією темою, що повірили в те, що НЛО можуть змінити їхнє життя, а інші взагалі створили із цього релігію. Та чи знаєте ви те, що існує ціла наука, яка називається уфологія? Вона займається збором та систематизацією матеріалів та повідомлень про з'явлення НЛО. Станом на 1997 рік в ООН знаходилося 70 тисяч фотографій та 120 документальних сюжетів про НЛО. За останні роки, я певен, цей запас значно поповнився. Бо повідомлення про з'явлення НЛО дедалі частішають. Що ж це за світлі вогники, які мерехтять на зоряному небі?
Так промовляє Біблія. Лише у живому Христі ви знайдете відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – НЛО. Чи Божі вони посланці? Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Деякі вчені твердять, що причини з'явлення НЛО слід шукати в незвичній поведінці місяця, інші – в світловій рефракції чи причина в зірках і навіть в еволюції планети Венери. Зовсім недавня версія – це випробовування секретних зразків військової авіації, що розроблялися ЦРУ в інтересах Пентагону.
Та всі ці версії доводиться відкинути. Бо тут річ не в звичайних енергетичних процесах, а в тому, що НЛО керує якась розумна сила. Придивимось до цього феномену ближче. Коли уфологи систематизували всі явища, пов'язані з НЛО, то поділили людей, котрі мали ці зустрічі, на 4 категорії. Перша з них – це помисливі, російською мовою мнітільні, науковці називають сугестивні. Це ті, котрі під дією всезагального ажіотажу та від прочитаного наскільки вселили собі і навіяли думки, що їм просто привиділося. Друга категорія – це люди, котрі прагнуть слави та популярності. Тому свої історії про зустріч з НЛО просто вигадали, щоб засвітитися в засобах масової інформації. Третя категорія – це психічно хворі люди. І нарешті четверта категорія – це люди, котрі насправді бачили ці явища і до жодної з трьох попередніх категорій не належать. Вони складають тільки 5-10% зі всіх повідомлень. За відомими причинами нас не цікавлять перші три групи людей. А детально сьогодні розглянемо саме четверту категорію. Контакти людей з НЛО вчені поділяють на три види. Перший – це коли людина бачила об'єкт у небі на відстані. Другий – коли особа спостерігала приземлення літаючого об'єкта. І третій, нарешті, коли відбувалось телепатичне спілкування з прибульцями. Християни запитують, чи справді вони НЛО посланці потойбічного світу? Без сумніву, так. Але є два світи – світ добра і світ зла, світ ангелів та світ демонів. Звернемося до Біблії, оскільки вона єдина може дати поради та принципи, як розпізнати оману від правди. Оскільки у Святому Письмі є такі слова: «До закону і до свідоцтва, як вони не так кажуть, як це, то немає в них істини».
Звичайно, у Святому Письмі ви не знайдете слова НЛО чи слово «літаючі тарілки», але є посилання на почастішання особливих ознак мірою наближення до кінця світа. Про це ми знаходимо пророцтво Христа в Євангелії від Луки, 21 розділі, де написано: «І будуть страшні та великі ознаки на небі». Крім цього, у вічній книзі є сотні описів про зустрічі Бога з людьми чи з його посланцями, святими ангелами. Тому, порівнявши ці повідомлення, ми зможемо зробити для себе важливі висновки. Отже, 5 важливих біблійних принципів. Перший із них: Божі посланці ніколи не вступали в контакт з людьми анонімно, а завжди представлялись, називали себе. Дозвольте декілька прикладів на підтвердження вищесказаного. Про зустріч Мойсея з Богом написано у Святому Письмі так. «І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас». Через 15 століть той же Бог з'явився гонителеві християн Савлові. Читаємо. А він запитав: хто ти, пане? А той: я Ісус, що його переслідуєш ти. В багатьох випадках зустрічі Бога з пророком людина завжди знала, з ким має справу. На противагу цьому, енлонавти ніколи самі не називали свої імена, а коли їх запитували, то давали дуже туманні та нечіткі відповіді. Другий важливий біблійний принцип. Ангели та Бог ніколи не вступали в контакт з людиною безцільно і про цю мету завжди повідомляли. Наприклад, у книзі Суддів, 6 розділі ми читаємо наступне. І обернувся до нього Господь і сказав: «Іди із цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе». Це зустріч Господа з Гедеоном. Проходить кілька століть, і ось зустріч Бога з пророком Ісаїєю. Читаємо разом.
І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю? І хто піде для нас? І я відказав: ось я, пошли ти мене. Гуманоїди ж ніколи відкрито не говорили про ціль свого візиту. І найчастіше місця, де вони приземлялись, на 75% не заселені або мало заселені. І пора доби часто пізнім вечором або вночі. Така поведінка наштовхує на думку, що їм є що приховувати. Третій дуже важливий принцип біблійний. Зустрічі з ангелами ніколи не шкодили людині. За винятком випадків, коли це була кара за гріх, в цьому випадку про причину покарання повідомлялось. А шкода від зустрічі з НЛО неодмінно руйнівна. Коли протягом років спостерігали за станом людей, котрі пережили третій вид, тобто телепатичний контакт з гуманоїдами, то виявлялось, що 95% випадків спілкування з НЛО закінчувались плачевно. Параноєю, шизофренією, психлікарні чи самогубством від безкінечних голосів, привидів та снів. З цими людьми траплялися страшні речі. Їх не слухались телефони, вмикався сам по собі телевізор. Крім того, місця, де приземлялись літаючі об'єкти, мали надто високу радіоактивність. І в людей з'являлися онкологічні пухлини різних органів та рак шкіри. У багатьох навіть змінювався хіміко-біологічний склад крові, ставалися паралічі, повна чи часткова втрата пам'яті, тобто амнезія. У 1980-ті роки більша частина дослідників, що займалися пошуком інопланетних світів у Всесвіті, трагічно загинули при загадкових обставинах. Наприклад, дослідник Тімоті Гуд наводить такі дані. Всесвітньо відомий американський астроном Моріс Джессел, що написав кілька бестселерів про розумне життя за межами нашої землі, він зненацька закінчив життя самогубством.
Підвів у салон свого автомобіля шланг від вихлопної труби, замкнувся у ньому і увімкнув запалювання. Інший знаменитий професор Джеймс Едвард Макдональд, котрий багато років очолював Інститут фізики атмосфери Землі й вивчав непізнані аерокосмічні об'єкти. Він застрелився під час прогулянки. Раптова смерть спіткала й Едварда Руппельда, керівника проєктів з вивчення непізнаних об'єктів у небі над США у віці всього 37 років. І цей список, за словами Тімоті Гуда, можна продовжувати нескінченно. Тож запитаємо себе, чи може таке творити Бог? Певно, що ні. Бо Він є Богом здоров'я, радості й надії, а не тим, хто приносить хвороби, розлад розуму та самогубства. Четвертий біблійний принцип, за якими ми можемо розпізнати, чи є НЛО посланцями Бога. Люди, з котрими Господь вступав у контакт, зберігали здорове мислення. Вони бачили, запам'ятовували і потім записували. Ось кілька біблійних прикладів. У книзі Єремії, першому розділі, читаємо таке. «І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремія? І я відказав, я бачу мигдалеву галузку. Як бачите, Єремія бачить під час видіння, або у Єзекіїля першому розділі читаємо про дещо подібне. І було слово Господнє до Єзекіїля, сина Бузі священника, у халдейському краї над річкою Кивар. І була там над ним Господня рука. І побачив я, аж ось бурхливий вітер насував із півночі, велика хмара та палючий вогонь, а навколо неї сяйво, а з середини його ніби блискуча мідь спосеред вогню. Проходить ще 5 століть, і ось Іоанн в книзі Об'явлення, останній книзі Нового Заповіту, ми читаємо таке. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Як ви бачите, пророки зберігали мислення, бачили і чули. Люди ж, що пережили зустріч з НЛО, часто не можуть згадати подій. У них усе як в тумані, а деякі пригадують дещо лише під гіпнозом.
І нарешті, п'ятий біблійний критерій. Якщо щось було пророкові незрозумілим, то це пояснювалося. Бог був зацікавлений у тому, щоб були усунуті будь-які найменші сумніви. Наприклад, у книзі Даниїла, в 8 розділі читаємо. І сталося, коли я, Даниїл, бачив те видіння і шукав значення його. Ось став переді мною ніби муж, і почув я поміж берегами Улаю людський голос, що кликнув і сказав: Гавриїле, виясни йому це видіння. Є ще подібна ситуація у 4 розділі, описана книги Захарії. Давайте прочитаємо так само її. І заговорив я вдруге та й до нього сказав, що це за дві галузки оливок, що через дві золоті рурки виливають з себе золото? І сказав він до мене, говорячи, хіба ти не знаєш, що це? А я відказав, ні, пане. І він промовив, це два помазанці, що стоять перед Господом всієї землі. Щодо візитів НЛО, й досі більше загадок, аніж зрозуміло. Хіба ви не бачите контраст? Зробимо висновки. Ми із вами розглянули 5 біблійних критеріїв зустрічей Бога та ангелів з людьми і випадки зустрічей людей з НЛО. Випадки з НЛО не відповідають жодному із 5 біблійних критеріїв. Отже, вони не можуть бути Божими посланцями. Саме про це твердить Бог через Святе Письмо, кажучи, щоб не перехитрував нас сатана, бо відомі нам його задуми. Це агенти сатани, матеріалізовані сили зла, яких треба остерігатись, оскільки Святе Євангеліє застерігає нас. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Сатані байдуже, вірять в нього чи ні. Для нього найголовніше, аби йому підкорялись і робили те, що він диктує. Він ніби викликає на довіру, але межі для дослідження визначає сам. Про події кінця якраз зрозумілою мовою нам говорить Євангеліє. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою й знаками та неправдивими чудами, з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися.
Навіщо йому це потрібно, запитає хтось. Це ми можемо бачити з реакції тих, хто пережив зустріч із НЛО. Минув той час, коли він з'являвся з рогами, копитами та хвостом. Відтоді, як почався бурхливий розвиток техніки та комп'ютеризації, сатана став з'являтися на новітніх технічних засобах. У диявола не змінюються цілі. Він змінює тільки методи та підходи. Його метою завжди було, по-перше, залякати, показати високі технічні досягнення, надшвидкості, з'явлення та зникнення з поля зору. Залякати. Чи знаєте ви, що можна зліпити з переляканої людини? Коли воля паралізована, все що завгодно. Оскільки людина відкрита для диявольських маніпуляцій, тоді ворог приступає до другого етапу. Він пропонує ілюзорний вихід, справляючи сильне враження своїми знаннями та можливостями як цивілізації, яка пішла далі від нас у розвитку. Нам простягається рука допомоги. Але мало хто замислюється, кому ця рука належить, куди вона людство затягне. Багато разів була подана інформація, що це, мабуть, наші друзі, котрі можуть допомогти землі впоратися зі своїми проблемами. Сатана дуже вміло пропонує альтернативу другому приходу Христа. Він каже, не Христос, ні, а пришельці можуть надати вихід від смерті та хвороб. Це те ж саме, що колись ворог запропонував Ісусові у пустелі, пам'ятаєте? Коли ти поклонишся переді мною, то все буде твоє. Він дає тільки дещо, аби забрати все. Дає мізер, а забирає свободу і робить цілком залежним. І нарешті провадить до вічної загибелі. Що ми, як християни, повинні пам'ятати, якщо зустрічаємо людину, котра потрапила у заблудження? Досвідчений апостол Павло радить: щоб навчав ти противників з лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволилися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї.
Людина так створена, що не може не вірити ні у що. Тому по мірі наближення до кінця частішатимуть оманливі явища, за якими стоятиме сатана. Тримайтеся Господа. Твердо вірте у Божу істину, бо лише тоді ви не потрапите у пастку спокусника. Чи не маєте ви бажання зараз разом зі мною у молитві звернутися до нашого небесного захисника? Помолимось разом. Небесний Отче, хитрощі сатани стають все більш завуальованими. Ми так бажаємо знати чисту, неперекручену Твою істину. Ми просимо у Тебе особливої духовної проникливості, аби розпізнати підступну диявольську оману і не потрапити у сітку сатани. Дай нам духовної відваги відкидати усе те, що суперечить Твоєму святому Слову. Даруй нам бачення того, що лише Твоє пришестя зможе вирішити усі наші земні проблеми. Просимо про це в ім'я Христа Ісуса. Амінь. Настав час прощатися. Не пропустіть наших наступних зустрічей. І пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.